Ісус каже до самарянки: «Хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що б'є в життя вічне». Слухаючи сьогоднішні слова з Євангелія, можемо задати таке запитання: що це за вода? Що це за вода, про яку говорить Господь? Що це за жива вода? Щоб відповісти на це питання, вирішив пошукати, що на цю тему кажуть святі церкви. Для Терези цією живою водою є передусім Божа любов, є Божа приязнь, є справжня любов. Тобто, яка це справжня любов? Безінтересовна, любов безкорислива. Інший святий, святий Йоанн від Хреста, згадуючи цей євангелічний образ, каже, що цією водою, цією живою водою є віра. Той, хто вірує в Ісуса, стане як джерело води на життя вічне. Натомість свята Тереза від Дитяти Ісус каже, що Ісусові слова, які Він говорить до самарянки, «Дай мені напитися», означають, що Ісус прагне нашої любові. Святий Григорій Назіянський навчає, що зустріч Ісуса з самарянкою є зустріччю Божої спраги з нашою спрагою. Бог стає спраглим, щоб ми були спраглі Його, спраглі Бога. Ці всі порівняння, які дають нам святі, можемо сказати, спонукають нас, щоб ми задали теж наступні запитання. Якщо цією живою водою є віра, як каже святий Йоанн від Хреста, то як же повірити? Як дійти до того, щоб наша віра була дійсно міцна, про яку описує святий Йоанн? Якщо цією живою водою є любов, то можемо задати запитання, то як же полюбити? Що потрібно зробити, щоб дійсно наша любов стала справжньою, безінтересовною, безкорисливою? І нарешті, як стати спраглим самого Бога? Спраглим самого Бога. Дорогі брати і сестри, спробуймо знайти відповіді в сьогоднішньому Євангелії. Спробуймо придивитися до тексту сьогоднішнього Євангелія, сьогоднішнього фрагменту. Про що Ісус розмовляє з самарянкою? Які задає їй запитання?
Ісус, дивлячись з контексту, бачимо, що прагне допомогти їй відкрити правду про неї, відкрити правду, якою вона є насправді. Спочатку каже до неї, просить її: «Дай мені напитися». Говорить їй про живу воду. Хоче їй показати, що крім світу матеріального, ще є світ духовний, жива вода, справжня вода. Далі каже їй: «Іди, поклич свого чоловіка». Бачимо, як тут наступне це питання Ісус переходить на площину правди про неї самої. Можемо сказати, гіркої правди, так? Бо знаємо, що відповідає самарянка: «Не маю я чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, не маю я чоловіка, бо 5 чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала», каже Ісус. Це ти правду сказала. Але жінка на цьому не зупиняється. Не зупиняється на цій гіркій правді про себе. Бачимо, що йде далі. Каже Ісусу: «Бачу, що ти пророк». Питає Ісуса про Бога, питає, де є правдиві поклонники, які поклоняються Богу. На цій горі, в Самарії, чи може в Єрусалимі, так як ви кажете, як кажете євреї. Питає його, каже: «Бачу, що ти пророк, бачу, що ти Божий чоловік, бачу, що ти бачиш про мене, бачу, що ти хочеш допомогти відкрити мені цю правду про самого себе». І тут дуже важлива є, дорогі брати і сестри, послідовність. Спочатку потрібно визнати правду про себе. Це є перший крок. Правда про себе дозволяє йти далі. Це перший крок, який дозволяє зробити наступний крок, тобто пізнати Бога, дійти до Бога, війти в Божий світ, в Божий простір. Але щоб війти в Божий простір, наблизитись до Бога, потрібно очистити своє серце. Пам'ятаємо блаженства, як Ісус говорить нам про блаженства. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Як же часто нам бракує відваги. Бракує нам, дорогі брати і сестри, відваги, щоб подивитися на себе в світлі Божої правди. Це, наприклад, добре видно під час сповіді.
Буває так, людина приходить до сповіді, каже, що не була вже декілька років, говорить якісь один чи два легкі гріхи і каже, що більше не пам'ятає. Ну і з цієї сповіді виходить, що людина приходить через декілька років, що людина є, можемо сказати, свята. Чи може таке бути? Як ви думаєте? Чи може таке бути, після двох чи декілька років людина приходить і каже тільки один, наприклад, якийсь легкий гріх і каже, що більше не пам'ятає? І тут, слухаючи це, слухаючи таку сповідь, намагаєшся допомогти цій людині, допомогти стати в Божій правді. І потім починаєш називати заповіді, задавати запитання. Ну і бачиш, що майже до кожної заповіді є для людини що сказати, є для людини що згадати. Бракує відваги. Часом людина до кінця не усвідомлює, каже, а священник ні про що мене не питав, відпускав гріхи, давав покуту і все на цьому якось, може, навіть сильно і не задумувалась, так прожила 5, 10, 15, 20 років. Часом боїться людина визнати, соромиться визнати свої гріхи. Пам'ятаю такий приклад, як людина, яка часто ніби ходить до сповіді, але бачить, щось її непокоїть, щось не дає їй спокою, щось її мучить. Ну і теж намагається якось допомогти цій людині краще підготовитись там десь, коли знаєш, наприклад, людину, коли є в твоїй парафії, стараєшся якось в розмові поговорити, трошки, може, довша якась розмова, щось запитати, якось допомогти людині в чомусь. Може, людина має якесь зранення, може, людині важко зробити цей крок. Ну і так поступово стараюся теж зацепити тему істоти сповіді. Навіщо є ця сповідь? Бо часом людина не до кінця розуміє, що сповідь є для того, щоб звільнити людину від гріха, звільнити силою Божою, Божою благодаттю. Ісус помер на хресті за нас, пролив кров, щоб ми отримали перемогу. Це є істота сповіді. Говориш людині також про таємницю сповіді. Часом людина соромиться, думає, а що там про мене скажуть? Говориш, що це захищене таємницею сповіді. І священник під жодним приводом не може цього відкрити. І так поступово-поступово людина набирається такої сміливості, доходить до цього, щоб зробити цей крок.
Щоб добре посповідатися, добре, щиро посповідатися, власне, в світлі Божої правди, в світлі Божої правди. Про це сьогодні говорить Ісус в сьогоднішній Євангелії. І потім, вже, як оказалося, в розмові після цієї сповіді якось окремо людина каже, що цей час, який жила там, приховуючи якісь гріхи, то, каже, моє життя летіло в прірву. Проблеми ще більше множилися. Але з цього моменту, каже, відчула таке звільнення. Бо, власне, це є істота сповіді. Господь прагне дати тобі, кожному з нас, це звільнення, цю свободу від гріха, від сатани, від пекла. Бачимо на цих прикладах, як правда про себе, як добра сповідь дозволяє увійти в Божий світ, в Божий простір, по-справжньому зустрітися з Ісусом в святому причасті, зустріти Його в причасті з чистим серцем, бо чисті серцем Бога побачать. І ще один елемент, дорогі брати і сестри, на який хотів би звернути увагу з сьогоднішнього Євангелія. Може, воно в повноті не було прочитано, бо було скорочене, але ми добре знаємо цю Євангелію. Хотів би звернути увагу, що визнання правди про себе, що добра сповідь, що тверде рішення виправитися, життя в Божій благодаті, що все це допомагає звільнити людину від гріха, але не тільки. Це, як я згадував, є тільки цей перший крок. Це теж відкриває людину на Бога. Але теж це не все. Бачимо за прикладом самарянки, що це також відкриває її на інших людей. І самарянка після того, як відкрила Господу правду про себе, Ісус, пам'ятаєте, сам каже: «Ти сказала правду». Підкреслив це. Не просто так євангеліст це записав, слова Господа. «Ти сказала правду». І вже бачимо після цієї ситуації, як відкрилася на Господа, на Божу благодать, на Боже діяння, на світло Святого Духа, вона вже не уникає інших. Придивімося, що вона робить. Пішла до міста, каже людям: «Ходіть, подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила». Бачимо, вже не ховається. Бо ми чули на початку Євангелія, що самарянка приходить о 6-й годині. За нашим часом це 12-та в день, коли найбільша жара, вона уникає людей, тому що потім визнала, так, яке її життя було. Уникає, не хоче зустрічі. Але після зустрічі з Господом, після того, як отримала цю благодать від Господа, вже не боїться людей, іде. І не тільки йде до них, Але прагне ділитися своєю радістю з іншими. Здається, якою радістю? З тим, що визнала правду про себе? Ну, власне, Господь приходить, щоб звільнити нас від гріха і через це наповнити нас радістю, наповнити нас щастям, відновити в нас життя Божих дітей. Христос дає нам живу воду. Це Його благодать, це Його любов. Тому з довірою просімо Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, просімо за нас, просімо за наших рідних, просімо сьогодні за наших захисників України, просімо за нашу батьківщину, так, як просила самарянка. Господи, дай нам пити цієї води, живої води. Амінь.